Початок відеоблогу починається з гарячої ванни, пінки та смаколиків, тому що, як говориться, заслужила. Але перед тим, щоб прийняти гарячу ванну, треба було гарненько попрацювати. Друзі, всім привітики! Дуже рада вас всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні буде зовсім трішки про генеральне прибирання і дуже багато про те, як я чищу перший раз повністю пилосос Dyson. Повністю це кожну насадку вимиваю, розбираю кожну насадку. То в кого є пилосос Dyson, це відео для вас буде дуже корисним, тож залишайтесь зі мною. Перед тим, як приступити до розбирання пилососу, а це як мінімум на три-чотири дня він буде не в роботі, мені потрібно зробити генеральне прибирання. У мене прибирання складається з таких етапів, що спочатку я все віддвигаю, потім все пилососю, а вже після того я мию підлогу. Помила підлогу, трішки вона просихає і знову ж пилососю. Ось так в мене складається це прибирання. Для прибирання в ванні я використовую лише Доместос та Сіф вже багато років. Звісно, коли дітки були маленькі, я брала якісь екозасоби, але теж було одне або два засоби і все, по мінімуму всього. Не люблю різних баночок, різних, дуже лишніх. І загалом вважаю, навіщо.
Коли
Попирскала я залишаю лише на пару хвилин, не на двадцять хвилин, не на півгодини, і одразу промиваю душем. Після того все протираю сухою тряпкою, обов'язково плитку, ванну не обов'язково, а в саму плитку то бажано, щоб не залишався осад. Після води, а як ви знаєте, що вода в нас не дуже якісна. Кожну баночку шампунем, геля, кремів я протираю. Спочатку все прибираю з полиць, потім все назад ставлю. Знаю, що дуже багато всього, у нас в сім'ї немало, і це все має поміщатися в одній ванні. Тож якось так і живемо. Надіюся, після переїзду трішки буде комфортніше все виглядати. А зараз я вже буду приступати до чистки пилососа та насадок. У мене пилосос Dyson ві одинадцять Absolute має вісім насадок. На початку відео я зараз вам покажу лише сім, восьму я знайшла через пару днів. Пилососом я дуже задоволена, він просто, він просто суперовий. На постійній основі я користуюся лише трьома насадками, а так зазвичай практично всі насадки в мене задіяні. Поки що я так швиденько вам показала насадки, зараз, коли буду їх мити, обов'язково за кожну насадку розповім, що кожна насадка робить. Ну, в принципі, і так воно видно.
А для початку ті, що я рідко користуюся, я просто їх мию під краном, зубною щіткою, відповідно старенькою, вимиваю там всередині. Саме ті насадки, що зі щетинкою, я використовую для якихось вузьких місць і тих місць, де, щоб нічого не пошкодити, я саме з ними пилососю. Саме ця насадка входить в моїх топ три насадки, якими я користуюся постійно. За допомогою цієї насадки я пилососю в важкодоступних місцях. Наступна насадка – це для коврів. Вона така велика, для таких великих коврів великого розміру, тож я нею користуюся дуже-дуже рідко.
Можна сказати, що я нею користувалася разів п'ять, не більше. Але так, як я зараз влаштувала так чистку цих насадок, вирішила її також помити, сполоснути, можна так сказати, і, і на тому все. Попирскала я сіфом, почистила зубною щіткою, гарненько промила під краном. В принципі, все довго. Довго я насадку цю не мила, тому що вона, в принципі, була чиста.
Кожну насадку, яку я мию, обов'язково протираю сухою тряпочкою, після того ще серветкою паперовою, щоб зовсім не було ніякої води, краплі водички навіть. Тому що тут всередині, як ви бачите, трубочка така, це є двигунчик невеличкий. І все має бути ідеально сухе. Наступна насадка, саме ця, яку я тримаю в руках, це для гладких поверхностей, ламінат, плитка, ну і так далі. Як ви бачите, як я розкручувалася, показую пальчиком такий вінтик. Просто повертаємо і дозволяє він розблокувати саме зняття от захисної якоїсь такої кришечки, щоб повністю розібрати цю насадку. Як ви бачите, в мене вона неймовірно брудна, в мене просто шок, це м'яко кажучи, я зараз передивляюся ще раз відео і згадую той момент, як я розбирала це все волосся і взагалі дивуюся, як в мене ця насадка не згоріла, тому що те, що я повиймала звідти, я ще не можу прийти до тями. І це при тому, що після кожного прибирання я старалася чистити насадки, ну, в межах того, що я бачу, я все вичищала, вимивала, але жодного разу не розбирала. У мене якийсь страх був, щоб не спортити dyson, ці насадки не попортити, тому що мені дуже він подобається. Я, я рахую, що це один із самих улюблених подарунків за все моє життя. Це мені чоловік подарував, знає, що я люблю пилососити. На відео я прискорила, але хочу вам сказати, що все-таки це все треба робити дуже обережно, як говориться, деталі тут не дешеві, тож не спішити і помаленьку все робити.
Для чистки я використовую лише манікюрні ножниці, сіф та зубну щітку, як ви бачите, особливо нічого такого більше я не використовую. Як я вже говорила, я кожну насадку протираю серветкою, тряпочкою сухою, немає різниці, щоб вона була повністю суха, і відкладаю її сохнути далі. Абсолютно кожну деталь до насадок я все вимиваю, вичищаю, даю просохнути. Тож все довожу до, до пуття вже до кінця, від початку до кінця. Сам поролон, можна так сказати, я знову ж пирскаю сіфом, вимиваю до того моменту, поки не буде йти чиста вода стікати. Трішечки скручую, як можливо, і ставлю висихати. Беру вже останню я насадочку, якою я користуюся також постійно. Це вже третя, сама-сама ходова насадка. Я її дуже обожнюю. Вона маленька, компактна, це для коврів. Я нею постійно пилососю в ванні, дивани коли збираю. Загалом насадка дуже-дуже класна, я її обожнюю. Як ви бачили, я знову ж прокрутила ножичком збоку такий винтик, прокрутила всередині і воно розібралося. Попирскала всередині і тут знову ж розбираю дуже багато волосся. До речі, ось вам саме яркий приклад, чому так багато в мене волосся на тих насадках було. Тому що ось на цю насадку подивитися, це після одного використання. Ну, один раз попилососила в ванні і вже стільки зібралося волосся. Дуже багато. Нас в сім'ї троє дівчат ще й кицька, тому через те, мені здається, і так багато волосся. Дивіться, куди воно заходить, це волосся. Я просто в шоці, просто в дрібні якісь частинки. Далі я дію по тій же самій схемі, пирскаю сіфом, зубною щіткою, вимиваю все гарненько, після того витираю сухою тряпочкою і ще й плюс серветкою паперовою. Все, як з тими насадками, повторюється по одній тій ж самій схемі. Я не знаю, як точно кожні деталі називаються DYSON, але саме цей барабан, як я його називаю, я прочищала і ножничками, і вушними палочками. Тобто все старалася дуже-дуже обережненько прочистити всі ці деталі всередині, тому що там дуже було багатенько пилюки. То дуже обережно. Це є фільтр, на якому намальовано сам кран, що треба тут його промивати саме за допомогою такого напору води з крану. І більше нічого, не, не потрібно нічим пирскати, промили і поставили сушити природнім шляхом. Тут я ще вимиваю такий тримач для додаткових насадок, далі я покажу вам, де він кріпиться. Нарешті я вже все повимивала, а зайняло це в мене мінімум три години. Просто я трішки прискорила все на відео, це відповідно.
О, а ще осталося мені перенести це все біля батареї на підвіконник, все положити і вимити ще одну річ, а саме трубу. До речі, тим же самим шляхом все всередині промиваю, пирскаю сіфом, даю трішечки, дуже трішечки побути так, розмокнути, можна сказати, бруду всередині, напором промиваю і все. Тут я вже на підвіконник все розложила, щоб сохло. І розумієте, людині, якій постійно треба пилососити, я залишаю на три-чотири дня сохнути всі ці насадки.
І
Для мене це було дуже важким рішенням, можливо, через те я так відкладала чистку цих насадок. Тут, відповідно, я гарненько попрацювала, тому що я не тільки в ванні прибирала, я поприбирала всю квартиру, пилососила, відповідно, і почистила його.
я
Тож я заслужила ванну з смаколиками і загалом розслабитись. Потім пару днів роботи, пилосос через чотири дня висох, я вже впевнено збираю його, можна сказати, з радістю я його збираю. І без жодного страху, тому що знаю, що він точно висох. Кожна насадка просохла.
можливо
Можливо, десь попала водичка в двигунчики, то теж вони мали би просохнути. Потім я прикріплюю фільтр, який ідеально висох, чистенький, не забитий. Прокручую його, провіряю, чи працює, і далі буду вже збирати насадки.
працює.
До речі, на трубу я одягаю саме це кріплення для того, щоб вдягнути насадочку, якою я постійно користуюся. Далі я вже збираю насадку, якою я користуюся постійно. Я вже вам про неї розповідаю, що це моя улюблена в топ три входить насадок. Я все-таки думаю, що має якась бути викрутка для цих вінтиків, але я не знайшла її вдома. Можливо, вона була в наборі, ну зараз я її знайти не можу, то я за допомогою ножика все розкручувала та скручувала. Далі я збираю насадку, я її називаю мамою меншої насадки, що я тільки що збирала. А тут особливо взагалі не важко, нічого вкрутила, прокрутила сам вінт, і все, вона зібрана, в принципі. З нею взагалі мороки не було ні в митті, ні в збиранні. І остання насадка, яку я збираю, це також входить в трійку моїх улюблених насадок. Я вже вам про це говорила, що тут вона пилососить плитку, ламінат і загалом всі гладкі поверхності. Дуже вона мені подобається, але так її прийшлося гарненько повимивати, довгенько збирати та розбирати. Прийшлося мені трішки погратися. Тут на відео я бистренько все змонтувала, то цього всього не видно. Як ви бачите, знову ж ножичком прокручую вінтик, ставлю все на місця, фіксую, щоб воно в процесі пилососення не розлетілося на різні кусочки.
Все, в принципі, все зібрала, все, я задоволена. Збираю далі і пилосос, тому що в мене вдома вже бардак. За чотири дня дуже багато волосся і загалом шерсті Сюзі, нашої кішки, тож ви розумієте. Ключовий момент: в пилососі є три потужності, дуже маленька потужність, середня і ось дуже-дуже сильна. Гарно він витягує, але тут хватає максимум. Наприклад, якщо б на середній мені вистачило там півгодини пилососити, на сильній потужності я можу хвилин три-чотири пилососити. А це саме та восьма насадка, про яку я говорила, що є вісім насадок. Я нею, здається, навіть і не користувалася жодного разу. Все, тут вісім насадок, ще раз повторюся. Я вже попилососила одну кімнату і подивіться, який бруд після однієї кімнати, стільки зібрало
бруду, шерсті, волосся, загалом дуже багато всього. Але тут, понятне діло, що чотири-п'ять днів не пилососилося. Ну, все одно, я дуже задоволена цим пилососом. Напишіть, до речі, свої враження, чи ви задоволені пилососом.
В кого він є, напишіть свої плюси, мінуси, мені дуже цікава ваша думка.
І так як я вже вам показала весь бруд, думаю, вже до кінця покажу. А у мене є моя улюблена швабра, яку я раджу всім купити, тому що вона просто, просто суперова. До речі, щоб вона довше збереглася, от сама ця насадка, ця мочалочка, я її ніколи не знімаю, щоб постирати, а просто пирскаю сіфом, доместосом, воно трішечки постоїть, просто потім щіткою потерла і сама насадка вже потім біленька. Отак я зберігаю свою швабру надовго.
Я впевнена, це відео було для когось корисним, і поставите лайк, прокоментуєте, підпишетесь і загалом задавайте запитання, обов'язково відповім. Друзі, будьте активними, в подальшому буде дуже цікаво. Скоро переїжджаємо в нову квартиру, тож залишайтесь зі мною.